Ми повинні організувати роботу, я вже говорив, починаючи від навчання з дитячих садочків, навчання в школах, навчання дорослого населення, правильно складати сміття, правильно сортувати сміття, і з тим, щоб в дальнішому все йшло на переробку і жодної шкідливої речовини не попадало у питну воду. Справа в тому, що на сьогоднішній день у нас ніхто не займається цією сортировкою. Відходи від хімії йдуть до загального сміття, банки. Хімію ми використовуємо чи ні? Використовуємо. Хто переробляє ці, утилізує ці банки? Ніхто. Від хімії. Хто утилізує батарейки? Ніхто. Все це гамузом вивозимо на сміттярки, все це розчинюється під дією впливу, і всі ці яди йдуть у землю, а з землі попадають в водоносні горизонти, травимо один другого, а потім дивуємось, звідки в нас ці хвороби, болячки. Так що це велика робота, яку ми почнемо з навчання. І з урахуванням того, що вже певні структури у нас займаються вивезенням сміття, ми жодну структуру не будемо викидати з цієї програми, бо вже є певні напрацювання. Ми ці структури, які є і займаються на сьогоднішній день, повинні вмонтувати. І в нас ця кампанія повинна бути прозора. І хто має бажання приймати участь, будь ласка, приходьте, приймайте участь, скажіть, хто де. А дорога у нас велика. Якщо навчанням буде займатися освіта, то збором сміття, вивезенням сміття може займатися люба компанія, яка має для цього бажання. Потім ми повинні організувати, поставити сортувальні лінії, сортувальні заводи. Будь ласка, хто бажає, має бажання вкласти гроші і поставити сортувальну лінію хоч завтра. Місце ми під це резервуємо. Скільки там гектарів, Василь Сидорович?
триста сімдесят сім.
Скільки?
триста сімдесят сім.
триста сімдесят сім гектарів у лісі, в Ценжеві, далеко від населених пунктів, нікому ми мішати не будемо. І там буде сконцентрована вся переробка всього сміття області.